Що відомо про просування Зе Ес У на Херсонському напрямку? Вирубка лісу в Придніпровську. Суд розглядає клопотання щодо арешту техніки фірми-підрядника. Грають, малюють та займаються з психологом. У Дніпрі працює простір для дітей-переселенців.
Генштаб підтвердив звільнення дванадцяти населених пунктів на Херсонщині за дев'яте листопада. Дудчани, П'ятихатки, Борозенське, Садок, Безводне, Іщенка, Костромка, Краснолюбецьк, Калинівське, Бобровий Кут, Безіменне та Благодатне. Зеленський повідомив, що поліція зайшла в Калинівське, Бобровий Кут, Євгенівку, Коцюбинське та Снігурівку. Там розпочалися стабілізаційні заходи.
Зараз ми всі щасливі бачити, як українці, що залишились в окупованих селах і містах, зустрічають наших воїнів. Багато хто зараз майже щогодину звіряє, куди ж дійшли наші підрозділи і де ще піднято наш державний прапор. Але, радіючи, всі ми маємо пам'ятати і зараз, і завжди, що означає цей рух, що кожен крок наших сил оборони – це життя наших воїнів.
За цей час у мережі з'явились десятки публікацій зі звільнених сіл. Вранці одинадцятого листопада опублікували фото руйнацій Антонівського мосту. Він обвалився. дев'ятого листопада міністр оборони Ер Еф Шойгу віддав наказ про відведення військ на Херсонщині з правого берега Дніпра на лівий, тобто з Херсона та прилеглих населених пунктів.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают проведение специальной военной операции. На Херсонском направлении сегодня в пять часов утра по московскому времени завершена переброска подразделений российских войск на левый берег реки Днепр. Ни одной единицы военной техники и вооружения на правом берегу не оставлено. Все российские военнослужащие переправились на левый берег реки Днепр. Соединения и воинские части российских вооруженных сил заняли заранее подготовленные в инженерном отношении оборонительные рубежи и позиции. Потерь личного состава, вооружения, военной техники и материальных средств российской группировки войск не допущено.
Тим часом Генштаб Зе Ес У повідомляє, що наступальні дії на Херсонському напрямку тривають та закликають не довіряти заявам російських військ.
Російські військові у ніч на одинадцяте листопада атакували Нікопольщину, били з важкої артилерії і градів, вдарили по трьом громадам району – Марганецькій, Нікопольській та Мирівській, випустили п'ятдесят снарядів.
В Марганецькій громаді внаслідок обстрілу зайнявся приватний житловий будинок. До ліквідації пожежі у нас були залучені дев'ять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також ворожими снарядами були пошкоджені коледж та житло. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Ну, в руську рулетку ви не гуляли, а я гуляв. Знаєте, як страшно. Він раз, зразу один патрон заставляє і круто. Він собі ж мозги не ставив. Він ж мені ставив. Ото страшно, що сім'я останеться і вони прийдуть, щось будуть робити з нею. У нас все тут було, училище, магазини, все було. Немає. От така у нас оце руський мір.
У селище повертається небагато людей, бо декому тут же просто немає де жити. Російські снаряди вщент зруйнували будинки.
Ну, дом фактично аварійний, жити в ньому <laughs> нема як. То, що воно сьогодні стоїть, а завтра може рухнути, хто його знає.
Ну, я був на підвалі. Там список був, і нас усіх, хто був у теробороні, всіх забирали туди. Ми три з половиною часа там пробули. Це ж такі тварі, вони воно поприїжджали, воно бабушкам всім розбили. Ось о, хлопець хату перекрив. То, що розбили в хлам і пооставляли після себе ку- купу лайна.
Свата мого застрелили вместе з жінкою. Просто знайшли, вони вже вбиті.
Це мамка їхня, е, його. <clears throat> А їх, я ж кажу, в одну могилку обох похоронили, підрили під бік. І так, я ж кажу, без хреста, то так їх в одіялах похоронили.
Росіяни не випускали людей із селища. Єдина можливість втекти від окупантів чи привезти медикаменти та продукти – перепливсти річку на човні.
Мины рвались, ну, возили. Ну, нічого страшного. Боялись, ну, а що зробиш? Як, е, особливо жінок багато, дітей було багато. Так що.
А саме важче нам було переправити наших двох двохсотих бійців. Ну, ми переправили на ту сторону їх. Заходили в Архангельське наші бійці Д Р Г, як ми їх переправляли.
Плакали, обнімали їх на це. Да, і пла- не, вір, не вірилося на це. Кажуть, пішли, а ми ще не віримо.
Коли ото цей, си- ну, синьо-блакитні, а наші, фух, думаю, слава Богу.
Ідуть гепать обратно, думаємо, беруть беруть. Да, то ми плакали, звісно, від радості. Дали пленку таку, і на- бо ззаді там геть нема шиферу.
Тут воно трошки так, а з тої сторони тільки верхні ряди осталося, а два нижні розбомблено було.
Другий тиждень мешканці житлового масиву Придніпровський намагаються зупинити вирубку лісу. Замість сухостою, за словами провідного наукового співробітника Бориса Барановського, підрядники знищили дерева цінних пород, зокрема червонокнижну вільху. Мешканці виходили на протест сьомого листопада, але ситуація не змінилась.
Ну, позавчера они пригнали технику за день до того, как должна была приехать комиссия и высчитать ущерб, нанесенный нашему лесу. Приехала техника, они начали выкорчевывать вот эти пни. Я так думаю, что они решили скрыть свои улики. Мы начали опять же им их останавливать в этом действии. Э, После этого приехали какие-то братки, бандиты, я не знаю, как их правильно назвать, начали распускать руки на наших активистов, нецензурно выражаться, оскорблять людей.
За словами Миколи, мешканці викликали поліцію, яка вилучила у підрядника техніку. Судове засідання щодо арешту техніки розпочалося одинадцятого листопада. Активістів та журналістів до зали не пустили.
Ми е, переживаємо за те, що техніку можуть відпустити, і вона може спокійно поїхати назад в ліс і робити свою чорну справу.
Офіційно мене до суду не повісткою не запрошували. Прибув на випадок того, якщо суд визначиться, що будуть треба якісь від мене показання. Все. Будь ласка, коментувати дану ситуацію не уповноважений.
Після закінчення засідання ми звернулись до керівника компанії-підрядника ТОВ «Агромаг Дніпро» Сергія Черкасова. Вітаю, телеканал «Суспільне». Прокоментуйте, будь ласка.
Для чего вы меня снимаете? Зачем?
Ну, прокоментуйте, будь ласка, хто і куди вивозив дрова. Ви відмовляєтесь надавати коментарі? Стан справи прокоментував прокурор.
Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорок шість Кримінального кодексу України. Наразі розглядається клопотання щодо арешту майна, а саме техніки, яка була задіяна в ході викорчовування та порубки дерев. В даному етапі клопотання слідчого погоджене прокурором, сам розгляд судовий, він відкладений для мет-, з метою витребування додаткової інформації.
Жителі Придніпровська планують продовжити боротися за збереження лісу, готують звернення в різні інстанції, також планують заручитися допомогою громадських організацій.
Если надо будет, мы будем стоять здесь месяц, два, мы будем прыгать под технику, под трактора, нас вообще ничего не остановит. Ну вот вообще.
Раніше Суспільне Дніпро надсилало запит до міської ради, аби отримати коментарі від департаменту парків та рекреації та дізнатися, навіщо вирубили червонокнижні дерева. У передбачений законом термін відповіді ми не отримали. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Понад дев'яносто громад області з теплом. У Кривому Розі відбулося засідання Ради оборони щодо початку опалювального сезону. Обговорили роботу комунальників та об'єктів енергетичної інфраструктури у випадку атак армії Р Ф. На Дніпропетровщині також облаштують чотириста пунктів обігріву, а медичні заклади вже отримали генератори. Працюють котельні. Вони подають тепло в усі багатоповерхівки області. Це понад одинадцять тисяч будинків. Крім того, підприємства скоротили щоденне споживання електрики на тридцять п'ять відсотків. За десять днів заощадили п'ятнадцять мільйонів кіловат-годин.
Розглянули плани, то, щоб область була готова на випадок надзвичайної ситуації, на випадок блекауту, щоб всі наші заклади охорони здоров'я, щоб всі наші комунальні заклади були з теплом. Розглянули розміщення пунктів обогріву.
Обстрілюють і газові підстанції, електропідстанції, і дамби з водою, і інфраструктуру, яка забезпечує водопостачання. І ми вже маємо, повторюсь, цей досвід. Ми, незважаючи на це все, підготовились і розпочали опалювальний сезон по всій території Криворізького району. Так, звісно, складно, тому що постійно йдуть ремонтні роботи, але наразі люди з теплом.
Готуються до опалювального сезону й у селі Велика Костромка, що в Зеленодольській О Т Г. Жителі мають індивідуальне опалення, а от комунальні будівлі, кажуть у старостаті, сильно пошкоджені.
Опалювальний сезон у нас поки не розпочався, тому що, дивіться, у нас же школа зруйнована частково, і вона буде консервуватися. Система опалення, вода, вода спущена. А, слідуючи, будинок культури теж частково пошкоджений під час обстрілу. Там було у нас електроопалення. По старостату така ж сама ситуація, тому що вікон немає. Вікна ми зашили О С Б листами, і опалення у нас частково один кабінет опалюється електроопаленням. Зараз іде заготівля житлово-комунальним господарством деревини. По цьому питанню заготовляється деревина для пунктів обігріву.
Я малюю дерево, а я, а я листочок. А я малюю велике дерево, яке опало, і е, жовте дерево.
Сестри Оля та Ксюша ще навесні тікали з мамою зі Старобільська, що на Луганщині. Зараз вони веселяться і малюють разом з іншою малечею.
У нас вдома бабушка, дідушка, а ще наші друзі та рідні. Ось зараз малюємо на холсті осінній пейзаж, можна так сказати. Граємо, рисуємо, всякі малюнки, кушаємо.
Смачно годують?
У центрі «Рожева панама» можуть займатися не лише переселенці, а й діти патрульних, рятувальників, лікарів. Мама п'ятирічної Даші – волонтерка.
Дуже-дуже задоволена, що дитина має змогу поспілкуватись у колі однолітків, у неї вражень просто купа. І розповіла, що робили, як грались. Мама, там годували тим-то, тим-то.
Серед дітей дев'ятирічний Микита. Бабуся каже, дитина пережила травматичний досвід, однак бачить, як хлопчик веселішає серед однолітків.
Малі ходять на арт-терапію, вони тут і рисують, і грають, і щось ліпять, і ходять на індивідуальні заняття до психолога, бо в його стані це було необхідно. У нас добрі результати, ми вже йдемо, ну, на контакт з другими дітками, ми вже не боїмося по ночам, ну, самому спати.
З дітьми грають соціальні педагоги і логопед. Є можливість займатися математикою та англійською.
Вони навчаються або індивідуально, або по групам. Коли в них онлайн навчання, ми допомагаємо і з ними здесь, тут інколи робимо уроки. А також у нас є різні арт-терапії, у нас є е, ігри настольні. У нас є у проєкті робота психолога, юриста та медикині.
Якщо до «Рожевої панами» приводять інклюзивну дитину, до неї наймають соціального педагога. Проєкт фінансується з благодійних коштів.
Поки що це проєкт, він розрахований до лютого, але він може вирости в діяльність. Тобто, якщо ми будемо бачити, що у нас виходить, що є попит, ми подумаємо про те, як це зробити постійною діяльністю.
Вік вихованців «Рожевої панами» від п'яти до п'ятнадцяти років. Батьки можуть приводити дітей з дев'ятої до вісімнадцятої.
Ну, і це бомбосховище, до речі, оце приміщення, воно слугує бомбосховищем. Тому і називається, власне, простір дитячої безпеки, тому що тут їм має бути безпечно. Це діти, як правило, травмовані приїжджають, да, в стресі.
Записатися до центру «Рожева панама» можна за номером на екрані. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.